Зимові чоботи Lily Dan, ви уявіть, дитячі, зимові і лише за 365 гривень за одну пару. В лоті буде їх аж 10 пар і ціна лоту, відповідно, 3650 гривень. Погодьтесь, таких цін ви не знайдете ніде, тільки на Fini. Показую, як вони виглядають. Можуть бути ось такі маленькі розміри від 22 до 35. Класна несковська підошва. Подивіться, як все гарно, якісно зроблено. <laughs> Світловідбиваючі елементи є. Waterproof. Далі є ось такий варіант маленьких. Вони такі гарні, мімічні, ну просто вау, діткам буде в них дуже зручно. Далі, ось, наприклад, 35 розмір на липучки, подивіться, на фліски, утеплений, дуже класний варіант, особливо для наших зим підійде ідеально. Світловідбиваючі елементи, waterproof відводить воду, відштовхує. Далі є ось такі блакитні. Далі є ось такі рожеві, показую вам. Тут ідуть вони на затяжечках і на липучки. Класний дуже колір, такий він перламутром навіть іде. Бачите, йдуть світловідбиваючі елементи, waterproof. Далі показую. Ось такий варіант може бути яскравих, теплих і, в принципі, вони легкі. І покажу ще ось такий варіант. Ось покажу. Клас! За 365 гривень це дуже-дуже солодка ціна. Для того, щоб замовити даний лот, зробити класну націнку і заробити, особливо якщо у вас магазин дитячого одягу чи взуття, вам потрібно звернутися до наших менеджерів, а їх контакти і наш сайт ви знайдете знизу під цим відео.